Виконаємо завдання таке. Зміни шрифт в тексті на Times New Roman, видали куплети, що повторюються, додай слово куплет після цифр та приспів після кожного куплету. Тож у нас ми маємо текст. Спочатку змінимо шрифт на Times New Roman. Виділимо весь текст, контрол А. Заходимо в шрифти, шрифт, обираємо Times New Roman. Ну, це виконано. Видали куплети, що повторюються. Перевіряємо. Перший куплет Україна Калинова, другий тут моє, моє перше слово, а поля житами колосяться. Так, ми бачимо, другий куплет два рази повторюється. Виділяємо мишкою і видаляємо. Тепер нам треба додати слово куплет після, після цифр. Ставимо курсор в потрібному місці. Так, написали перший куплет і ми його скопіюємо, це слово контрол С, і додамо після цифр. Також ми будемо додав-, так само будемо додавати текст приспіву після слова приспів, після кожного куплету. Виділяємо, копіюємо і після слова приспів будемо додавати текст куплету. Також у нас з'явився текст, тож треба змінити крапку на дві крапки. Завдання виконано.